Війна в Україні багата на відкриття. Вам, мабуть, знайоме таке ім'я, як Євгенія Більченко, це колишня викладачка Національного університету імені Драгоманова, педагогічного, яка займалася тим, що розповідала про те, що Україна тоталітарна страна, і вообще Україна – це така онкоопухоль, американська колонія. Так от, здавалося, що все сталося прекрасно. Цю жінку виперли з університету, вона поїхала до любимої Росії, одружилася на росіянинові, взяла російський паспорт, живи радій. Але Служба безпеки України повідомила, що ця мадмуазель у нас займається телеграм-каналами, збирала групи таких же юродивих киян, які, наприклад, видавали локації, де збиралося ТРО та ЗСУ. Тобто фактично допомагали руському міру окупувати Київ за 2 дня. Що ще раз підтверджує, що людина, яка працює на Росію, людина, яка є там любителем русского языка і культури, це завжди тварина.